Привіт! Це відео буде корисно подивитися студентам з України та Молдови, які цікавляться навчальними програмами за кордоном. Я хочу розповісти про одну з таких навчальних програм, яка називається Study tours to Poland. Триває вона приблизно 2 тижні, проводиться на території Польщі. Програма є абсолютно безкоштовною. Організатори беруть на себе витрати на реалізацію програми, витрати на проживання та харчування і на проїзд. Тому уважно слухайте, переходьте за посиланням під цим відео, заповнюйте анкету і Go to Poland. У програмі можуть прийняти участь громадяни України або Молдови, які навчаються у вищих навчальних закладах України, Молдови, Болгарії, Естонії, Латвії, Литви, Німеччини, Польщі, Румунії, Словаччини чи Чехії. Вік учасників визначається датою їх народження, тому перевіряйте цю інформацію на сайті. Також треба мати дійсний закордонний паспорт і не бути у минулому учасником даної програми. Обов'язково треба заповнити заявку на сайті, додати сторінки з оцінками з вашої залікової книжки за останні два закінчені семестри або за один, якщо ви студент першого курсу, і рекомендаційний лист. На сайті є інструкція, як це треба зробити. Взагалі все дуже докладно описано. Якщо ви будете виконувати крок по кроку те, що написано, у вас не виникне складності з тим, як подати заявку на цю програму. Знання польської мови не є обов'язковим, тому що під час програми ви будете спілкуватися або українською, або англійською мовами. Як я вже казала, програма є абсолютно безкоштовною, це дуже крута можливість і дуже цікавий досвід. Такі навчальні тури проводяться два рази на рік, тому слідкуйте за датами на офіційній сторінці Study Tours to Poland у Фейсбуці, і хай вам щастить!